Вітаю всіх, хто зараз приєднався до цього каналу, всіх підписників та гостей, всіх, хто цікавиться системами автоматизації від Rockwell Automation і не тільки. У нас сьогодні з вами є така річ, як Connected Component Workbench версія двадцять три, яка вийшла зовсім недавно. Це програмне забезпечення. Програмне забезпечення для побудування мікросистем контролю систем автоматизації. Тому давайте трошки для того, щоб е, поглинутися, а що вийшло нового в версії двадцять три, яка вийшла, в принципі, ось зовсім недавно, в двадцять п'ятому році, в травні місяці. Давайте ми глянемо взагалі, а що, можливо, хтось не знайомий, да, що є взагалі у Rockwell або у allenbradley, іншими словами, да, для побудування мікросистем так званих. Ну, е, по-перше, що із себе являє мікросистема, да, то microcontrol system, скажімо так, іншими словами. Ми знаємо, що це може бути у нас на левелі один, да, це у нас контролер, контролери якоїсь певної лінійки. Да, в нашому випадку це контролери Micro вісімсот, їх є декілька лінійок цих контролерів. Далі це можуть бути safety реле, які потрібно конфігурувати, потребують конфігурування для побудови safety систем. На левелі нуль це у нас наші модулі вводу-виводу, да, це можуть бути наші е, драйвери керування серводвигунами, це можуть бути наші драйвери керування частотниками, це можуть бути системи м'якого пуску, це можуть бути просто звичайні захисти вашого обладнання, там, електро, типу електронних реле, там, типу Е двісті, Е триста. Це сенсори, ваші ще якісь додаткові safety системи. Ну, а на левелі два це панельки наші операторів, які теж є цієї серії, вісімсотої серії. Це така взагалі ця система Micro вісімсот, це така система, або, скажімо так, краще її назвати вісімсота система, да, яка складається от із панелі, із контролерів. Вона була задумана Rockwell для того, щоб облегшити вибір тим, хто хоче побудувати достатньо надійну, скажімо так, систему, але недорогу. І для цього Rockwell пішов на такі суттєві кроки, про які ми трошки пізніше поговоримо, які один із яких є безкоштовне програмне забезпечення для того, щоб оці всі системи будувати. І для побудови цих, цієї системи, мікросистеми, да, є, наприклад, якась там станція, на якій розгорнута е, спеціалізоване програмне забезпечення, яке називається Connected Component Workbench. І цим програмним, е, програмним забезпеченням ми всі оці речі, які тут у нас зараз є на екрані, ми все це можемо зробити. Ну, давайте глянемо іще під іншим кутом на те, що ми можемо робити за допомогою Connected Component Workbench, тобто цього е, програмного забезпечення, яке існує у безкоштовній версії. Ну, дивіться, да, знову давайте так глянемо. Мікро вісімсот контролери, панелі вісімсот операторів, вони існують у вигляді трьох типів, ці панелі. Вони бувають чотирьохдюймові, семидюймові і десятидюймові. Значить, кому цікаво подивитися на панелі більш детальніше, з чого вони складаються, як вони виглядають, який вони інтерфейс, то зараз буде ось тут угорі справа посилання на панелі операторів, де ви можете переглянути взагалі не тільки ці панелі, а й деякі ще панелі від Rockwell Automation. Ви можете параметризувати частотники PowerFlex, ви можете параметризувати сервоконтролери, S M S м'який пуск, знову ж таки, да, і так далі, уже у вигляді такого списку, про яке я на попередньому слайді казав. Ну і всім цим, ось бачите, ви можете керувати оцим Connected Component Workbench програмним забезпеченням. Більш докладніше ви можете знайти це за посиланням Rock Auto Microcontrol, тобто побудова мікро, цих систем, мікросистем. Так, ну а, наприклад, якщо вас цікавить більш детальніше подивитися про те, які бувають мікро вісімсот контролери, або, скажімо, тут уже трошки інформація, вона, мабуть, вже застаріла, бо ця інформація буде трьохрічної давності, да? То ви можете перейти також само подивитись про контролери allenbradley, які існують. Ну і одне із, одна із направлень цих контролерів — це мікро вісімсот контролери. Ось знову тепер тут посилання вгорі, справа, в правому куточку вгорі. Тут ви можете перейти подивитися про контролери allenbradley. Добре. Значить, тепер давайте подивимося на те, що вміє робити е, наше Connected Component Workbench взагалі як програмне забезпечення, що ним можна робити. Е, можна створювати повноцінні системи візуалізації для ваших панелей. Е, причому е, да, система ця, тобто сама, сам проєкт можна розробити як горизонтально, так і вертикально для панелі. Тобто панелі можна ставити вертикально і проєкт теж розробляти для цього у вертикальному вигляді. Далі можна конфігурувати будь-які ваші пристрої, які потребують цього, цієї конфігурації. Ну, ви, наприклад, да, реле безпеки або ті ж самі частотні перетворювачі, і ви не обмежені абсолютно нічим в безкоштовній версії, як і з вашою роботою з панелями оператора. Далі, у вас є можливість запускати симулятор контролера, ну, але тут симулятор, скажімо так, тільки для контролерів ел п'ятдесят, Е, існує, і симулятор існує для ще застарілих контролерів, там, які е, до цього випускалися Rockwell. Ну, але просимулювати, скажімо так, будь-яку логіку вашу, яку ви написали, тощо, нема питань, ви цим можете скористуватися. Цей симулятор працює також в безкоштовній версії. Ну, тут, правда, є трошки обмеження. Я забігу наперед, скажу вам, що окрім безкоштовної версії існує і, і версія, яка там коштує символічну ціну. Але безкоштовна версія теж вам дозволяє запускати симулятор такий контролера. Правда, він працює там десять хвилин в безкоштовній версії, але він існує, він є, ви можете з ним скористуватися, що швиденько е, проемулювати, просимулювати десять хвилин. Навіть в безкоштовній версії це можливо. Да. Ну і ви маєте програмування контролерів Micro вісімсот серії, можете цим самим же програмним забезпеченням робити. Будь ласка, створювати, нема питань. Всі контролери підтримуються, починаючи від розумних реле і закінчуючи такими, скажімо, досить потужними контролерами вісімсот сімдесятої серії. Як ви бачите, що на сьогоднішній день що контролери підтримують дуже багато протоколів зв'язку уже в нашій версії. Да? Все для вас можливо, також є спрощення можливості копіпаста, конвертування, якщо потрібно, наприклад, там робити якусь конверсію з одного системи в іншу систему, працює звичайний копіпаст між цими двома програмними оболочками, якщо ви використовуєте щось інше, а не Connected Component Workbench. Окей. Давайте трошки я вам ще пропоную глянути на те, як розвивалась ця система, що вона вміє, скажімо так, будь, ну, яка версія є, яка існує, і де е, різниця, тому що, можливо, вам е, ну, знадобиться це, щоб розуміти, якщо там ви десь будете стикатися з цими системами, розуміти, що вміють ті версії чи інші. Ну, понятно, що перша версія, яка вийшла ще в дві тисячі одинадцятому році, вона вміла тільки працювати з цими двома типами контролерів вісімсот десять, вісімсот тридцять, і на цьому все. Далі пішло додавання вже більш потужних контролерів. У нас з'явилися частотні перетворюючі PowerFlex. Тепер, е, якщо раніше для PowerFlex Rockwell випускав окреме своє програмне забезпечення для параметризації, інколи воно коштувало грошей, да, то сьогодні ви можете користуватися цим програмним продуктом Connected Component Workbench для параметризування частотників, всіх частотників PowerFlex від Allen Bradley безкоштовно. Додали реле, ось деякі, бачите, і е, мікро вісімсот двадцять контролери у нас теж з'явилися вже. Ну і е, після так йшло все, наприклад, ось бачите, у нас тут є такий е, стрибок дуже сильний, починаючи з версії тринадцять, ось якщо подивитись сюди, да, у нас є версія тринадцять. І от після версії тринадцять, яка була випущена у березні двадцять першого року, ми зразу скакаємо на версію двадцять нуль один. Да, тобто, чому так відбулось, такий різкий стрибок? Е, ну, по-перше, це е, пов'язано з тим, що випустилися нові абсолютно версії контролерів. Да? До тринадцятої версії це були контролери з літеркою C, да? А уже з двадцятої версії це у нас контролери з літеркою E. І далі вже ця версія двадцять у нас е, йде на вдосконалення. Тобто у нас є версія двадцять один, яка вже почала підтримувати Implicit Messaging, а починаючи там уже двадцять друга версія, ми розширюємося, і от двадцять третя версія, яка зараз ми розглядаємо, вона вийшла в травні двадцять п'ятого року. Окей. Е, наступний слайд – це про якраз те, що є не тільки безкоштовна версія, яка називається Standard Edition, ось бачите, тут написано. Тобто це версія, яку ви можете вільно скачати з сайту Rockwell і встановити, і користуватися нею, Free from Download. Але у нас є іще Developer Edition, версія, яка коштує грошей. Ну і ви можете подивитися різницю між цими версіями. Як ви бачите, що в принципі конфігурування всіх загальних пристроїв не обмежено, імпорт, експорт не обменеджер, ну, менеджер архівації обмежений. Тобто тут його немає. Е, але що стосується програмування, то дивіться, всі три мови, вони доступні як для мови програмування, да, на яких ви можете програмувати контролер, як для стандартної edition, так і для... Тобто ви не обмежені в програмуванні. Ви можете створювати User-Defined Function Block, ви маєте можливість. А одна із таких обмежень – це ви не можете змінювати логіку вашого контролера в режимі онлайн. Коли він в run режимі знаходиться, контролер, да, ви можете до нього підключитися там вашим Connected Component Workbench. Так що, якщо це Developer Edition, то ви можете підключитися до нього онлайн і, не зупиняючи контролер, можете зробити зміни в ньому, і е, далі він буде працювати, не зупиняючись. То в Standard Edition ви не маєте такої змоги, ви можете тільки вивантажити проект з контролера, зробити в ньому зміни, потім завантажити його знову в контролер. Ну, це потребує е, певної зупинки. Тобто, якщо вас це не бентежить, тобто вам це не проблема в вашій системі автоматизації, там, де використовуються ці контролери, То в принципі на це можна не вважати. Але коли ви працюєте з user-defined дататипами, то тут теж є трошки невелике обмеження в плані того, що сам користувач у безкоштовній версії цього зробити не може. Але якщо він викачує цей проект, якийсь, яким був створений ці user data типи, то в принципі він може їх бачити, може з ними працювати, з цими дататипами, які вже завантажені були в контролер, він їх вивантажив або взяв проект, який був створений в Developer Edition, і розкрив його в Standard Edition, да, то він бачить всі ці user-defined дататипи, але він просто не може їх створювати в цьому Standard Edition. Е, обмеження є у створенні spy-list а, тобто це трошки безпека така, тут у Standard Edition вона обмежена. Да? І захист інтелектуальної власності е, у Standard Edition е, обмежений. Іншими словами, що ви можете захистити свою інтелектуальну власність у Developer Edition, закрити блоки, щоб ніхто не дивився. Да? Але якщо ви користуєтесь уже цими блоками, да, то ви їх можете спокійно вивантажувати, завантажувати в контролер завдяки Standard Edition. Тобто ви можете їх мати в своєму проєкті. Ну, єдине, що ви не можете створювати інтелектуальну власність у вашому контролері. Давайте подивимось тепер на те, а що ж саме нового тепер з'явилося у версії двадцять три у порівнянні з іншими версіями, чого не було. Ну і тут, тут бачите, так, е, така шкала поділена на таких чотири основних доповнення або розширення, які ви можете мати у себе в двадцять третій версії. Да, це і підтримка нових пристроїв, перш за все, цікаво яких, да, це, я думаю, отут буде цікаво. Розширення комунікаційних можливостей певних протоколів, підвищення безпеки і трендові можливості, які з'явилися у нас в двадцять третій версії для PowerFlex уже на сьогоднішній день. Давайте на це подивимось трошки ближче, як це виглядає на кожному слайді. Ну, давайте перше. Це підтримка нових пристроїв. Що сюди мається на увазі? З'явився абсолютно новий уже тепер ел двадцять контролер з літеркою Е, тому що у нас до цього моменту були вісімсот п'ятдесят вісімсот сімдесят контролери з літеркою Е, які вміли комунікувати по класу один протоколу Ethernet ай пі, циклічно підключатися, циклічно підключати пристрої зовнішні, да, мережеві пристрої можна було до них. То уже починаючи, правда, він буде доступний з четвертого кварталу цього року, Цього, поки що його нема, але він на підході, цей контролер, він має таку можливість. Що у нього є цікавих, що до чотирьох пристроїв можна до нього по мережі підключитися, які підтримують ось якраз Ethernet I P протокол клас один. Це можуть бути і віддалені модулі вводу-виводу також до цього контролера тепер можна підключати до, раніше це було неможливо, тільки до L, до вісімсот п'ятдесят та вісімсот сімдесят контролерів. То чекаємо, чекаємо. Тобто це така собі річ, яка ще спростить нам життя в плані того, щоб ну, не вагатися між ціною і можливостями. Да? Тобто, якщо потрібно щось там підключити, ми можемо взяти більш дешевший вже контролер. Ось цей вісімсот двадцятий контролер з літеркою Е. Що ще у нас нового, і я думаю, теж цікавого обов'язково буде, це можливість, з'явилась нова можливість для підключення оцього е, дисплейчику, який є виносний дисплейчик, у нього е, Remote L S D, так званий, да? Тобто у нього ось такий заказник у цього дисплейчика. Е, він раніше був доступний тільки для контролерів вісімсот двадцятих, тільки для оцих контролерів оцей дисплейчик був, можливо його підключати по цьому R S двісті тридцять два, сюди прямо на цей контролер чіплявся, і ми могли додаткову інформацію на нього вивести. Причому додаткова інформація можна буде виводити сюди відображення його статусу, сюди можна і змінні всякі різні режими, в якому працює контролер. Все це він, бачите, підключається по R S двісті тридцять два. У нього на борту є U S B, на цьому прямо ви через цей U S B можете прямо заливати і в контролер, якщо він на шафі десь стоїть, там у нього є функціональні клавіші, які теж програмуються. Можете створити свої власні екрани, user-defined, так звані скріни, да, які теж будуть у вас тут на цьому екранчику. Він має чотири, цей екранчик має чотири кольори підсвітки. Да, якщо потрібно, там, щоб вам сигналізувати якісь аларми, там, червоним, або щось там звернути увагу оператора, коли він мимо цієї шафи хо-, шафи ходить. Ось, то, е, про що йде мова? Що раніше цей екранчик був доступний тільки для, е, вісімсот двадцятих контролерів, тобто такий типу міні-дисплейчик тестовий, то тепер ви можете його використовувати вже починаючи з двадцять третьої версії і для контролерів вісімсот п'ятдесятих і вісімсот сімдесятих. Звісно, ця система буде для вас коштувати набагато дешевше, ніж би це була контролер з повноцінною панелью оператора. Але що ще, яка ще є перевага використання саме ось цих от, е, таких от панельок для таких контролерів, є в тому, що е, на сьогоднішній день Rockwell пропонує, у кого є системи, побудовані на мікролоджиках, на мікролоджиках, переходити на мікро вісімсот системи.
То у деяких контролерів MicroLogicів є ось такий екранчик вбудований. Це системи MicroLogic тисяча сто і MicroLogic тисяча чотириста контролери з таким вбудованим міні-екранчиком. Так от, для того, щоб оператор не відчував або, скажімо, там ваш обслуговуючий персонал не відчував якогось ущерба, да, після того, як ви перейдете з MicroLogic на Micro вісімсот, ви можете взяти, використовувати ось цей екран для них, він буде ще для них кращий, ніж той, що тут вбудований є. І таким чином ви, скажімо так, не втратите функціонал, який мали, коли використовували контролери MicroLogix при переході на контролери Micro вісімсот. Ну, наступне, що у нас є вдосконалення в нашій версії двадцять три, це розширення комунікаційних можливостей. Перше розширення – це підтримка так званого Programmable Controller Communication Commands протокола або P C C C в контролерах Micro вісімсот п'ятдесят. Що це означає? Це означає, що цей кон-, цей протокол передачі даних використовувався дуже, дуже, як би скажемо, рясно в системах MicroLogic. От коли ви переходите, да, знову ж таки, для переходу із системи MicroLogic на Micro вісімсот контролери, тепер у вас буде менше проблем. Чому? Тому що не потрібно буде лома-, ломати собі голову, як тепер адресацію поміняти, як тепер зробити так, щоб наша с-, система ейч ем ай SCADA система, яка зверталася до певних контролерних тегів у MicroLogic контролерах, да, щоб вона тепер зовсім, ну, щоб вона побачила те ж саме, але в контролерах Micro вісімсот. Да, то, то, то бачите, що можна зробити таку собі мапу, мапу, яка MicroLogic Mapping називається тепер в контролерах, яка буде мати е, певний перехід, скажімо, ваших е, тегів контролера Micro вісімсот в формат е, тегів, який передається по е, цьому протоколу Programmable Control Communication Commands. Да, коли ви використовуєте літерки, які означають тип ваших даних, номер файла, який теж присутній в цих контролерах. І таким чином ви можете напряму звертатися до цих контролерів. Ваш контролер буде це мапити на реальні теги, і таким чином ви отримуєте дуже простий, дуже просту, скажімо так, міграцію з контролера MicroLogic на Micro вісімсот контролери.
Варто дивитися, я думаю, в цей бік. Ну і додатково, що ще є? Є тепер додатково ось такі от у нас вбудовані вже меседж інструкції саме для цього протоколу, які вам дуже просто дозволяють використовувати можливість зв'язати ваш мікро вісімсот контролер з контролерами мікролоджиками, да, якимись старими, тобто, як, як би сказати так, вбудувати цей контролер вже в вашу існуючу систему п'ятисотих контролерів і таким чином не ламати голову, як, що тепер робити, як далі, що як то, то все, все то з'єднати. Це вже є все вбудована ця можливість в двадцять третю версію вашого Connected Component Workbench і, відповідно, двадцять третю версію прошивки ваших контролерів. Ну і ще, що ще можливо, тепер вже це вже актуально. Раніше ми тут на це дивилися якось так скрізь пальці, да, там що таке там проток, протокол ай пі ві шість, та це коли воно буде, та це ще не скоро. Але на сьогоднішній день вже ми бачимо, що це вже то, на що варто дивитися. Чому? Бо ми всі стрімко йдемо до такого поняття, як там, да, Industrial чотири нуль, да, об'єднання підприємства, там всі це, раніше це все якби все те в сумні брало, а ми бачимо, що все одно крок за кроком ми до цього йдемо, що все об'єднується, все і глобальні мережі, глобальні ай пі-адреси потрібні. І, звісно, що ай пі ві шість – це вихід, коли кожен пристрій у світі може мати свою ай пі-адресу, білу, скажімо так, да. І е, на сьогоднішній день версія вже двадцять три підтримує ай пі ві шість через Modbus ті сі пі в контролерах мікро вісімсот і мікро вісімсот п'ятдесят і мікро вісімсот сімдесят контролерах цієї серії. Добре, ну і на останку, я думаю, що би ще цікавого було подивитися, це про вдосконалення безпеки і про трендінг. Значить, вдосконалення безпеки в чому заключається? Це все просто тут. Ви можете тепер просто збільшити кількість символів, які раніше було до восьми символів, тепер ви можете від восьми до шістдесяти чотирьох символів паролем, ну, щоб ніхто не взламав вашу там інтелектуальну власність, закрити ваш контроль, закрити ваш код. Це ви тепер можете ось такими закрити ваші програмні організаційні одиниці, P O U так звані в цьому контролері, ось е, збільшивши кількість е, цифролітерних позначок у цьому паспорті. Ну і тренди, це, я думаю, достатньо така добра вдосконалення для двадцять третьої версії. Тренди, які дозволяють тепер уже вам не тільки дивитися на теги глобальні, які були раніше, да, в контролері доступні, а тепер ви можете відстежувати як параметри ваших частотників, також виводити їх на тренди. І, і, і локальні теги теж ви можете разом з глобальними тегами в мікро вісімсот контролерах це все дивитися, ну тобто додавати до трендів, дивитися у часі, як це відпрацьовує. Все це тепер у вас є теж в можливості Connected Components Workbench версія двадцять три.
То, будь ласка, користуйтеся, якщо вас це зацікавило, то ви можете завжди це як обладнання це придбати в Україні, отримати якусь консультацію технічну, підтримку технічну необхідну, да, там, допомогу якусь, якщо вам потрібно будувати ці, ці системи. Звертайтеся, ось вам контакти, координати, ви можете сюди написати, подзвонити в Україні. Вам тут залюбки допоможуть, якщо потрібно, проведуть певні навчання для вас, якщо в тому є у вас потреба, щоб працювати з цим обладнанням у нас в Україні. Це, ще раз я нагадаю, обладнання світового бренду, тобто це світовий лідер в, об-, в галузі автоматизації, Rockwell Automation, allenbradley, відома світова фірма, да, яка розташована в вісімдесяти трьох країнах по всьому світу. Іншими словами, це обладнання, яке пройшло випробування часом. Тому я думаю, що варто на нього звернути увагу, якщо вас зацікавило. Ну, а на цьому я з вами тимчасово прощаюся. Як завжди, кажу вам, хай Господь вас береже в цей лихий час в нашій країні і допоможе нам усім вистояти і побачити ще часи миру. На все добре.